Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Тут е, я буду робити розклад для вас на таро. А спочатку я хочу попросити янголів і ваших предків, і предків української землі, щоб захистили вас від ворога, нас всіх українців. Розкладати я буду це таро. Це таке старовинне таро наших предків. І ми побачимо, що тепер треба знати для нас, українців, в Україні і по всьому світі. Удари, ракетні удари по всій території України. Коли закінчиться і чому нічого не можна зробити, і що робить НАТО для цього, щоб нам допомогти. У нас тут з вами два валета, чи два, можна сказати, пажа. Це енергія молода, це енергія нова, це енергія обновлення і нової тактики. У нас тут з вами паж кубковий і паж жезловий. Це дуже добре, бо кубкові карти – це допомога, а жезлова – це сила, потужна сила. І ці дві карти говорять, що є нова тактика у країн НАТО, наших, наших партнерів, наших союзників. А тут у нас з вами є лицар мечовий, це нова тактика. І на ракетні удари вже є відповідь. Ми просто не знаємо, ми не знаємо всього, ми все а, дізнаємося всього, а, мабуть, місяць після того, як щось секретно робиться. І зате тепер ця карта говорить, що є секретний план України НАТО. Треба вірити, треба довіряти, що люди за фахом розумні, професійні, знають, що роблять. І я знаю, що нам хочеться скоріше, і, бо страш, страшна біда в країні. Ой-ой, але не дуже легко подолати дракона. І ця карта говорить, що НАТО відповів зразу на ці всі удари ще тоді, коли звільнили Херсон і почалися удари, НАТО почав розробляти цю нову стратегію. І тільки тепер, тільки тепер вже йде до того, що ми всі це почуємо. Ця карта того, що відкриється ця таємниця. І тут йдеться про те, що ракети будуть знищатися а, тоді, коли вони думають тільки їх випустити, ото за, за декілька хвилин.
І вони не зможуть уже летіти на нашу територію, бо вони будуть знущатися до того, як їх випустили, за декілька хвилин. А, вже розвідка, вона зрозуміла, як це робити, бо королева Пентаклів говорить, Пентагон на це багато грошей виділив, щоб розумні там голови зібралися всі разом і придумали, як це зробити. І тепер вони вже будуть ці ракети зупиняти ще на їх території, коли вони тільки що а, готові натиснути на ту кнопку. Так що вже, вже йде до того, що ударів буде а, менше. Дев'ять Пентаклєва говорить, що багато грошей вже витрачено на це, дуже багато. Бачите, війна забирає а, ті гроші, які потрібні були для того, щоб, щоб допомагати бідним, хворим і так далі. Це, ну, це так, так само на, на, на совісті ворога є. Це, знаєте, там багато-багато таких рівнів є його, його злочинів. І один з цих злочинів, що багато хто не отримає допомоги, хворі, слабкі чи дуже люди, які нічого не мають, їм не буде допомоги. Чому? Бо всі кошти винищено на, на те, щоб захиститися від, від цієї страшної червоної біди. Я її називаю червоною бідою, бо у нас дві страшні біди є. Було це нацизм, який був у Німеччині, яких подолали, як всі миром подолали. І другий – це совєтський червоний а, а, фашизм, якого, бачите, що досі ми не можемо подолати, але подолаємо. Подолаємо. Тут королева мечова, бачите, королева Пентаклєва і королева мечова, дві королеви, і це така жіноча сила, це сила дуже розумна. І у нас Пентаклєва королева і мечова. Мечова – це хоробрість нашого народу і те, що незламанна Україна, незламанна Україна, це ще раз як надихає весь світ, бо весь світ, він думає, що воля – це так, знаєте, отак воно, як подарунок. Ні, не подарунок. А жити в вільній демократичній країні – це не, не, не подарунок. Тепер Україна його завойовує своєю кров'ю. І тут королева Мечова говорить про про страждання. Вчора я знайшла шорт. Це, знаєте, такі невеличкі відео на, на YouTube. Коростишів, може, ви бачили, на Житомирщині, що на Житомирщині, як везли героїв, загиблих героїв містом. І в мене є друзі в Коростишеві. І ще коли ми навчалися, я музичну освіту маю, то ще в мене є друзі звідти. Я була там декілька разів на, на візиту друзів. І я знаю ці вулиці, і А, везли героїв вулицею, і люди, які йшли по своїх справах, просто зупинялися, старенькі, молоденькі, просто ті, що йшли по своїх справах і опускалися на коліна, і щоб віддати свою пошану загиблим героям. І я не могла стримати сльози, я не могла. І це, знаєте, хто зробив це відео, дуже добре зробив, бо там так само була плива, пливакача, ця музика, яка зворушує вас, бо це ж наші коріння, це ж наші, наша вся, вся історія страшна. Історія наша – це п'ятсот років, а може й більше. Ми знаємо п'ятсот, а може й більше, коли Україна кров'ю своєю незалежність хотіла дістати, але бачите, до чого дійшло. І тепер, а тепер все вирішується. Тепер все вирішується на полі бою, ми знаємо це, наші герої. І на чолі генерала Залужного. І тут, бачите, генерал Залужний може представлений як лицар мечовий, і мати Україна, українська земля, як королева мечова. І моє питання в цьому коротенькому відео було таке, чому НАТО мовчить, і я бачу, що не мовчить. Але це ж не так просто зробити. Нам здається, що просто легко, але ж щоб знайти ці всі ракети і їх обесточити, чи їх, ну, те, що треба, то зроблять перед тим, як вони натиснули на ці кнопки, то це не так легко зробити, але вони вже досягли того, і тепер вже не будуть летіти ракети, помаленьку буде вже стихати. Моє відео, що я зробила на днях, там сказано було, що ще ці два місяці будуть дуже-дуже тяжкі, а там вже буде легше. А ця карта пустельник, пустельник дуже часто виходить, і він говорить, що нам здається, що Україна самотня у цій боротьбі. Нам здається так, але тут, бачите, п'ять мечова говорить, що бій у нас нерівний, бо ворог, ворог має набагато більше зброї, хоч, може, вона не така високотехнологічна, але її більше. У них більше набагато людей, і нам приходиться дуже тяжко, ми самі з ними боремося. Вони прийшли на нашу землю. Ми нікуди ніколи, українці ніколи ні, ні, ні на кого не наступали. Подивіться історію України, ніколи.
От, і цей пустельник говорить, що часом ми себе почуваємо, як, як ми самі самотні, ніхто нам не допомагає. Але це тільки, здається, насправді багато хто хоче допомогти і робить, ну, що може, можна сказати. Двійка мечова говорить, є дві країни, дві сили, які нам дуже допомагають, і ми знаємо, це Штати, і Євросоюз – це багато країн разом. Оце дві такі сили потужні, на яких ми повинні, якщо хочемо, не то, що ми не повинні полягати, але надіятися, що вони допоможуть нам. А король Пентаклів говорить, що і грошей буде більше, більше даватися. І перемога, перемога буде скоріше, чим більше нам будуть допомагати, тим більше скоріше буде допомога, бо Україна сама у цій боротьбі, і ви знаєте самі, що забрало нас всю зброю, і тепер нам на, треба знову будувати на захист. А тут таке одне питання, я зроблю завтра друге питання. Таке питання було, чому НАТО мовчить. Я ще просумую для вас, НАТО зовсім не мовчить. НАТО тепер робить усе, що може, і це дуже потужна допомога, що вони знайшли, як ці ракети знайти. І перед тим, як кнопка буде натиснута, то їх буде, ну, що треба буде, те зроблять. Ми будемо бачити, що зроблять. Так показав сьогодні розклад. Я надіюся, що він нам всім допоміг мати надію, бо надія, віра – це особливо важливо. І не забуваємо, що, що ми з вами боремося з, з маніфестацією зла, нечистої сили. Це нелегко, але добро завжди переможе. Слава Україні, героям, слава, бережіть себе, до побачення.